Книжкова країна на В Д Н Г знову збирає читачів, авторів, зіркових гостей та всіх охочих. Один із найбільших книжкових фестивалей проходить уже вчетверте. Що нового на цей раз підготували для відвідувачів, Вікторія Дмитренко розкаже.
Столична В Д Н Г, одинадцята ранку, книжкова країна готується до відкриття. Всюди гармидер і стукіт, учасники розкладають ятки та збирають декорації. А вже за годину все починається. Літературний врожай на ядках та плодовий на галявинах. Цьогоріч виставку прикрасили осінніми фотозонами та величезними інсталяціями у вигляді овочів.
Ми збираємо плоди, і, зокрема, це таке свято осіннього врожаю, в першу чергу від наших видавців, які дуже вправно працювали цілий рік і цілий теплий сезон.
То що вродило цього року в українських видавців і яким літературним меню пригощає книжкова країна?
Це і трилери, детективи, і романтичні комедії, і дитяча література в нас представлена.
Асортимент на будь-який смак, історична література, сучасники і класики, українські і зарубіжні, багато перекладів і книг про війну. Ціни різні – від трьох сотень і вище. В середньому за якісний друк просять півтисячі гривень.
Тому що друк дуже дорогий, але ми робили переоцінку ще на початку року, тобто до попередньої виставки, а після цього не робили. Але я розумію, що незабаром ціни можуть змінитися ще.
Гості розглядають, купують і приходять на події, а дехто ще й в костюмах, як Марія.
Я не пам'ятаю авторку, але вона пише прям величезну збірку по грецькій міфології. Я буду полювати за нею.
Книжки тут можна не лише купити, а й послухати у виконанні відомих зіркових гостей. Стендап-артист Василь Байдак уперше читає дітям Вінні-Пуха.
Тепер я, мабуть, можу й почати. Ось мій вірш. Лежить, простягшись на весь ліс, каштан, що гордо й пишно ріс.
До цієї події, каже, так готувався, що ретрит з тваринами влаштував, аби краще вжитися в ролі героїв.
Я спостерігав особисто два тижні за совою, потім в, ну, ведмідь. Спочатку теж зробив помилку, я спостерігав просто за ведмідем, ну, звичайний, але потім зрозумів, що він же говорить.
Тут і родинні читання, і творчі майстер-класи, а ще професійні дискусії, зустрічі з авторами і благодійні ініціативи. Здавалось би, що на книжковій ярмарці може робити дрон? Із просвітницькою місією на фестивалі «Сили безпілотних систем».
Якщо ви бачите ударний Ударний дрон «Вампір». Він також, крім того, що він може вражати, він може робити доставку. Тобто ми демонструємо тут технології з одного боку, а з іншого боку ми допомагаємо збирати і доставляти книги на фронт.
То що читають українці? Ті, з ким я говорила, кажуть, останнім часом від реальності тікають у вигадані світи.
Я відкриваю книжку, все, я знову в якійсь знайомій історії зі знайомими персонажами. Мені отут на душі тепло і спокійно.
Хтось, навпаки, обирає життєві історії, аби краще осмислити сьогодення.
І від реальності я не можу втекти, бо в мене син служить. Ти відчуваєш якось інакше, переосмислюєш якісь інші дії, питаєшся жити якось спокійніше, ну, тихіше, розуміти більш людей.
А ще люди справді стали більше читати. Лише в перший день фестивалю на В Д Н Г прийшло майже п'ятнадцять тисяч відвідувачів. Вікторія Дмитренко, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.